Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео буде вже не про петунію, а ось про такі чудові квіти, як ротики садові. Перед вами гібрид Liberty Classic. Це, ну, такі середньорослі ротики. Хто не знає цієї назви, то інакше їх ще називали львіний зів. Зів, ну так правильно ніби. Ну от, такі вони зараз. Для того, щоб вже на сьогодні, сімнадцяте червня, вони виглядали ось так, я їх висіяла ще у, на початку цього ж лютого. Через розсаду це все я вирощувала, і такі вони зараз ось на вигляд. Висаджені, бачите, такою, ну, можна сказати, рабаткою якоюсь, бачите, так підряд, ось вони тільки починають розквітати. А зараз ми перейдемо до тих ротиків, які вже відквітовують, і що потрібно зробити на цій стадії, я хочу вам сказати, для того, щоб вони і надалі гарно розвивалися. Дуже люблю ці квіти за отакі кольори, дивіться, які вони гарні. Ну, дуже яскраві. Ось не дуже я люблю тільки отакий колір, ну, чомусь він мені не подобається, але це мікс, тому коли я висаджувала, я не знала, який я висаджую. І вийшло ось так, як вийшло. Дуже такі квіти прості вирощувані, тому хто ще не вирощував, спробуйте. Дивіться, який гарний колір. Тільки розпускаються, коли, знаєте, вони тут в мене заростають, ось вони викидають свої квіточки зараз із, ну, колоски отакі з квіточками, потім я їх буду, вони відквітовують, я їх обрізаю, вони ще нарощують кущі і будуть дуже потім гарні. З року в рік я намагаюся їх тут висаджувати, тільки в тому році я зробила перерив, ну, тому що все-таки треба якусь зміну робити, то я е, ніби чорнобривці ну, тут в мене росли, але вони довго не були і пропали. Ну, а ці, вже який ось, дивіться, ну, прямо такий колір, насичений, яскравий. В реальності зараз вже надвечірок, тому кольори не такі передає, але такий вишневий, насичений колір. Дуже гарний. Ну, ось перейшла в друге місце. Тут у мене лобода і інші ротики садові також. Це вирву. Лободу вирвала. Зараз пішли бур'янці рости. Були дощики, тепер ростуть бур'янці. Потрібно вже підривати. Ну і що, ось перед вами також така доріжка із ротиків, тільки це вже інші ротики, це снапшот. Низькорослі Гібрид низькорослий, як ви бачите, він не буде рости великим. Ну, якщо ми беремо Liberty Classic, ті, що я показувала, то вони до п'ятдесяти, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів у відкритому ґрунті. А ці ось е, виробник пише, що десь двадцять п'ять сантиметрів максимум. Але все-таки в відкритому ґрунті можуть вони і вище виростати. Вони раніше роз-, почали розквітати, ось такі, е, бачите, вони зразу роблять такі кругленькі кущики. Якщо ось ті, що середньорослі, вони більш, ну, не, не такі компактні, не такі гарненькі, не кругленькі. Вони згодом стають, більш розширяються, і за рахунок того, що підрізаю я те, що відцвіло, вони розширяються. А тут, знаєте, відразу якось кущик такий кругленький. Ну, що робимо? Відквітнули. І тепер для того, щоб вони і надалі розвивалися і продовжували квітувати, потрібно обрізати ось це, що, ну, ось такі колоски, ось ці їхні. Ось такі, де насіння. Ну, хто не хоче, звісно, лишати і збирати насіння. Я не лишаю, не збираю. Це все ось буду ось так, щоб ви бачили, повністю обрізаю. Ну, тут де можна ще, щоб побуло трішки. А так ось, поки є оці коробочки, до цього, до цієї пори обрізаємо. Поки, зараз я покажу. Так, ось по цю. Бачите, е, остання коробочка, по неї і обрізаємо. Ну і ось так. Там, де ще одна квіточка, ну, можна почекати, але ж все-таки я намагаюся отак відразу рівненько кущик підстригти, навіть з тим одним бутончиком, тому що вони підуть рости далі. І десь за, ну так, за дві неділі, дві-три неділі кущик знову обросте такими рівномірними колосочками, на яких будуть квіти. Ось оці, що низькорослі, вони якось, ну, ще і не так видно, не палкуються, вони просто так відквітають і, можливо, бачите, вони на інших будуть викидати по одному бутончику, а не так ось колоски, як оці, що середньоквіткові. А середньоквіткові фарбувала сьогодні руки в краски. Ось ті, що я показувала, не ну це я середньорослі, не середньоквіткові. Якщо ми їх не обріжемо, то вони, ну, дуже негарні будуть. Ці ще, ну, туди-сюди, але все-таки, ну, хіба що це гарно ось так. Тим більше бачимо, все відпадало, всі квіточки. А це зрізаємо, і вони знову запустять новий етап квітування. І так буде до морозів. Тому, хто ще не вирощував ці квіти, спробуйте. Що ще хотіла я показати, поки тут.
Ось так розквітнув мій флокс. В цьому році я замовила п'ять, ну, був мікс з п'яти сортів флоксів. Флокс Флейм. Ну, це багаторічна рослина. Ну, чесно кажучи, так він мені подобається. Ну, звісно, якось камера більш яскрава до нього передає. Так він, ну, трішки фіолетове, а не рожеве. Але не знаю чому, тому що ось як я показую вам ротики, то вони такі реально. А ось цей колір, він не рожевий, а більш фіолетовий. Тільки така розквітла. Далі ще будуть. Ось тільки бутончики розкриваються. І ще одна ось показала квіточку. Ну, схожа на ту, але якась трішки інша. Ну і ще почали розквітати жоржини. Ось така красива жоржина, низькоросла. Ну, я думаю, що це все-таки вегетативна жоржина. Е, отримала я її від, як це, ну, від, ну, я так скажу, відгукнулася людина з каналу Квітково-полунична та овочева грядка. Запропонувала мені ось таку красу, тому що я розповідала, що я замовляла євро живці, і вони прийшли, ну, щось з ними сталося в дорозі, і вони згнили. Не знаю, що це. Продавець сам, ну, сказав, що таке сталося, що не тільки в мене, тому він повертав кошти, але все-таки один навіть гнилий живець, він вижив. І зараз я також його покажу, тому що він вже починає квітнути. А це, ну, просто красуня. Дуже подобається мені. Перший рік вирощую ось такі низькорослі жоржини. Я думаю, це буде дуже гарно. Тут у мене шість кущиків. Он. Ну, ще тільки один розквітнув, тому як буде далі, буду показувати. Красота. Ну і ось розкриває бутон жоржинка, та, що вижила із євроживця. Чимось вони схожі, але, ну, тут більш чіткі, чіткі межі, бачите? Я думаю, що вони різні все-таки будуть. Але яка ж це краса. То у мене в ґрунті, а цей один ось у горшку стоїть. Буду бачити, що з ним, чи ростуть вони в горщику, чи їм краще все-таки в ґрунті. Ну і на сьогодні все. Ось повернусь ще раз до цих прекрасних ротиків. Ну, чомусь я люблю більше отакі, які ростуть не низенькі, а такого середнього п'ятдесят чи шістдесят сантиметрів ем, ну, росту, чи як це правильно сказати. Ну, дуже гарно. Тож, хто ще не пробував, виростіть такі квіточки собі, будете обов'язково задоволені. Вони витривалі. Цвітуть вони, ну, якби їх не обрізати, можливо, якби вони по-іншому, але я так побачила, мені так сподобалось і завжди обрізаю. Ось вони відквітнуть, ну я ще буду показувати. Обрізаю ось так, вони заходять через дві-три неділі на нове квітування. І так до самих морозів, навіть коли слабкий мороз, вони все рівно квітнуть. А на сьогодні все. О, ще вернуся. Дивіться, їм полив Ну, дивіться, навіть якщо цей полив рідко ви робите, це для них, ну, немає такої якоїсь вади сильної. І, звісно, якщо буде полив частий, частіший, вони будуть рости вище. Якщо буде полив менший, будуть вони нижчі. Ну і, якби, звісно, вони будуть страждати трошки. Але все-таки вони терплять навіть нестачу вологи. Підживлюю я їх, ну, десь так, можу сказати, не з кожним поливом, як петунію, але все-таки десь раз в дві-три неділі я їм даю якесь добриво. Ось коли вже вони зараз квітнуть, то я, звісно, або таку використовую формулу п'ятнадцять п'ять тридцять, це для того, щоб і зелене їхнє росло, тому що все-таки в них і листячко гарненьке. Ну і, звісно, тридцять це калій, для того, щоб квіти були яскраві. От. Ну, є у вас можливість поливати з кожним, підживляти з кожним поливом, це буде ще краще. У мене немає, я забуваюся, поливаю я їх, воду не грію, нічого, тому що як на петунії, то я все-таки воду наливаю в відра, вона за день нагрівається, потім я неї поливаю. А ці квіти я просто поливаю зі шланга, тому ось так десь дві-три неділі і я їх підживлюю. Ну, від шкідника, від хвороб є можливість, то обробляю. Ну, якщо забудусь, то так воно і проходить. Але бувало таке, що вони в мене якоюсь іржою хворіли, то я їх тоді обробляла фальконом. Ну, а так, ось на сьогодні я ще їх, на сьогоднішній день я ще їх нічим не обробляла. Так вони в мене ростуть. Ну, підживлювала. Тож на сьогодні все. Гарних вам квіточок. Ну, краса. Миру нам та гарних квітів. До зустрічі. І дякую всім за те, що ви поставили вподобаєчку, підписались на мій канал. Ну і прокоментуйте, що ви думаєте про ці квіти.